Днями в Україні відзначили День вирішення конфліктів. Його мета – нагадати людям, що найкращий метод закінчити суперечку мирним шляхом, не вдаючись до агресії чи насильства. Ми запитали хмельничан, як вони зазвичай вирішують конфлікти.
Зазвичай вибираю мирний шлях, тобто домовитись якось, почути всі сторони, якось вибрати, ну, якраз компроміс.
Стараюсь вообще не вникать в это все или проглотить про себя и забыть. Ну, прощать, в основном прощаю людей.
Ну, взагалі, зазвичай хочеться словами їх вирішити, але ну, бувають різні ситуації, залежно від того, з ким ти конфліктуєш. Але, ну, звісно, краще це якось словами вирішувати. Ну, так, а якщо в випадку з русньою, то тільки зброєю, більше ніяк.
Спокоєм і посмішкою. І все добре. Всі конфлікти можна вирішити, продумуючи кожне своє слово, і все буде добре.
Промовчати, сам перед лучше промовчати і все.
Ми знаходимо друг друга якісь компроміси по-доброму, щоб всі залишились довольні, щоб всім було добре.
Завжди так виходить?
Ну, в більшості випадків так.
Зазвичай конфлікти треба вирішувати, розмовляючи з опонентом, для того, щоб не було більш таких конфліктних ситуацій, які ведуть там, знаєте, вже до бійки, до ворожби. Треба все вирішувати мирно, тому що все завжди закінчується за столом переговорів.
Знаходимо якісь компроміси завжди. Тільки так можна вирішувати конфлікти.
Завжди виходить?
Не завжди.
А що робите в таких випадках?
Роблю якісь поступки.